Дуже дякую вам за те, що робите ремонти, двері нові ставите. Ну, якщо я майстер по звуку, то я маю це якось ізолювати.
Я сподіваюся, що тепер цього жужжання не чути. <laughs> Я сподіваюся, що я це зможу зробити. Сьогодні говоримо про NK та її благодійний GIVEAWAY, який вона анонсувала та <laughs> дуже швидко видалила, тому що нарвалась на великий хейт зі сторони своїх прихильників.
Друзі, привіт! Я довго думала, чи доречно, чи на часі, чи не на часі. Та вирішила довго не думати та запитати свого чоловіка. І він мені сказав...
Время – деньги.
І він мені сказав, щоби я воловолонтерила. І я вирішила зробити свій іменний благодійний GIVEAWAY. Уху! Я хочу подарувати вам цю автівку INFINITI за півтори мільйони гривень. А на допомогу Україні я відправлю сто тисяч гривень. Вау! Як тобі такі умови? Приймай участь в конкурсі. І це ще не всі подарунки. Сонечко, в мене є для тебе ще сюрпризик. Якщо ти не виграєш автівку, сонечко, то ти можеш виграти... Ой. Ой, то не то. Ти можеш виграти цей айфон. Цей айфон, сонечко, може стати твоїм. Новий айфончик саме для тебе. І не важливо те, що ми автівку взяли в оренду. Не важливо те, що ми зробимо свого переможця. Важливо те, що ти підпишешся на абсолютно незнайомих для себе людей. Це і інфоцигани, і гадалки, і навіть співачка Сова. Приймай участь.
GIVEAWAY, вони самі по собі дуже дивні конкурси, тому що м- справа в тім, що коли ти підписуєшся на цих людей, то ти потім від них відписуєшся. І я не зустрічав випадків, коли люди дійсно вигравали подарунки в цих GIVEAWAY. А, ну, бачите, Настю Каменських вмовили, щоб вона зробила свій гі- іменний GIVEAWAY. І сюру заключається в тому, що вона дарує автівку за півтори мільйони гривень комусь. А на благодійність, на покупку автівки, вона відправляє сто тисяч. І це, звичайно, не сподобалось нікому, тому що це все виглядає максимально дивно. І як могла NK згодитись на цей GIVEAWAY, не подумавши про наслідки?
Друзі, привіт! Я довго думала над цим рішенням, чи доречно, чи на часі.
І зрозуміла, що зараз позитивні емоції для кожного з нас дуже важливі. Тому я вирішила оголосити мій іменний благодійний конкурс, з якого ми з вами відправимо донат в сто тисяч гривень на авто для Нацгвардії України, батальйону Азов. Я підготувала для вас неймовірний подарунок – автомобіль INFINITI, який може стати вашим.
Здебільшого завжди організатори гіавеїв вибирають переможців серед своїх та ніби дарують цей подарунок, роблять фотозвіти, а насправді ніхто нічого не виграв, не виграє. Ем, зазвичай гроші платяться блогерам тим, які організовують ці гіавеї, або артистам. Дійсно, спонсори, які платять за ці гіавеї, вони отримують долю підписників. Я дуже-дуже давно ем, приймав участь в гіавеї. Це був інстаграм Утки, пам'ятаєте, Утка, це вам не шутка. Для того, щоб отримати підписників, ми замовили гіавей. І дійсно прийшло дуже багато підписників. Але чи була активність? Активності, на жаль, жодної не було. Тим паче, коли закінчиться гіавей, йде масова відписка. Тому що коли на вас підписуються і потім відписуються, ваш аккаунт вмирає. Не дивуйтесь, чому в мене так мало підписників в Інстаграмі. Можливо, якщо б я назбирав там двісті тисяч, півмільйона, мільйон підписників, можливо б і мені дали ту галочку в Інстаграмі. Але я не хочу вбивати свій аккаунт. Я завжди за органічну аудиторію. Це дуже круто мати саме органічну аудиторію, а не накручених багато підписників. І, до речі, ще в гіавеях використовують ботів, щоб, тому що бувають, знаєте, кажуть, ми гарантуємо вам десять тисяч підписників. І коли не вистачає, вони докручують. Настя Каменских видалила публікацію, гіавей <laughs> не відбувся, тому що це максимально все дивно виглядало. Тим паче, Настя Каменских не якась там блогерша, яка на цьому хайпує і яка на цьому заробляє. Я не розумію, як так її розвели. Ну, насправді її реально розвели на цьому гіавеї. Ну і, звичайно, співачка вирішила максимально швидко відвернути увагу від цього скандалу, почала записувати сторіс, послухайте, як співають жабки, як цвірінькають м- пташки. Ну, не допомогло Насті. Автівка INFINITI під час війни в Україні, ну це дуже дивно. Я вірю гіавеям, де там Полякова розігрує якусь свою косметику. Це ще можна повірити. Але коли даруються такі автівки, тоді виникає питання, чому ти, Настя, типу, і організатори не зробите дійсно якийсь благодійний гіавей, відправити навпаки велику суму на допомогу, якщо ви говорите про допомогу, а серед підписників розіграєте там один-два айфони, якщо це чесно. Хочу сказати від себе. У мене дійсно були конкурси на каналі. Якщо я роблю конкурси, в мене все чесно. Згадайте канал Утка. Ми розіграли навушники, вони, от, вони дійшли до свого е, переможця. У мене на каналі були подарунки, я крім е, подарунків, які там я обіцяв розіграти, я ще поклав, в мене була велика колекція парфюмів. Я клав свої парфюми, які коштували по дві-три тисячі гривень.
Зараз, до речі, в мене нічого не осталось. Потім, пам'ятаєте, шоу «Співають всі». Я розігрував бокс на «Співають всі», і він також доїхав до свого отримувача. Ну, за п'ять років в мене небагато конкурсів було, але якщо вони є, я все роблю чесно. Ну, це класно. Ну і перейдемо до іншої новини. Так, сьогодні буде два артисти. Це Віктор Павлік. Віктор Павлік, боже, я не знаю, коли Віктор Павлік встиг докотитися до крінжу. Напевно, тоді, коли він приймав участь в шоу «Маскарад» на один плюс один, і коли, на жаль, помер його син, він продовжував приймати в тому участь, сміятись, веселитись. Це було максимально дивно. Окей, можливо, ми можемо сказати, це він професіонально поступив. То у Віктора Павліка молоді жінки, молода дружина, там його фанатки. Окей, що сталося? А в той час, коли у нас війна в Україні, Віктор Павлік своїй молодій дружині дарує спец... Боже, ви б тут чули звуки. Окей, виключаємо. Віктор Павлік дарує своїй молодій дружині спецпропуск на рух містом під час комендантської години. І цим хизується в своєму інстаграм. Ну, має бути якась клепка. Якщо навіть ти таке робиш, якщо в тебе є можливість десь це дістати, і яким чином ти це дістаєш, ну окей, це їх внутрішні справи, не будемо лізти, як вони дістають ці пропуски. Питання в другому. Де голова на плечах, коли ти цим хизуєшся під час воєнного стану? Ну, недовго музика Віктора Павліка грала. Зупинили Віктора Павліка та конфіскували цей спецпропуск. Дякую! Дякую, що є якась справедливість, тому що це максимально ненормально таким хизуватися. Тому що навіть коли є у нас комендантська година, ми маємо її дотримуватись, а не діставати якісь спецпропуски на рух містом під час комендантської години. Ну, диво, дива. Що ще, що ще учудять наші українські артисти? Дуже цікаво. А до речі, в наступному відео ми поговоримо знову про українську мову, про скандал і про знову про треш. Пишіть свої думки в коментарях, я все читаю і відповідаю. Лайкайте і дивіться мої попередні відео на каналі. І до зустрічі уже зовсім-зовсім скоро в новому відео. Бувайте!
А я хочу нагадати, що вам потрібно ставити лайки та писати коментарі Вані Расселу та підтримувати його спонсорством на каналі та донатом. Тож, дивіться ці очі. Спонсор показу Мівіна.